Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, німецькі перевізники та фермери також вийдуть на протести, де будуть відстоювати свої права. І, звісно ж, хочу вам сказати, це ніяк не пов'язано із тими протестами, які зараз проходять на польсько-українських кордонах та поновлюються, де Дональд Туск заявляє, сьогоднішній прем'єр-міністр Польщі, що не розуміє, чому так відбувається. Адже вони перед новорічними святами про це все домовилися. Ну, а як ви знаєте, від вчора, друзі, або ж, якщо ми говоримо про дату, це від 4 січня, поновилися протести на кордоні польськими фермерами Шегині Медика. Ну і звісно ж, це неприємна ситуація, бо вони пропускатимуть знову по 4 вантажівки на одну годину, і це не досить вигідно нашим українським підприємцям та, зокрема, для тих українців, які везуть військовим, своїм військовим автомобілі. Тому що всі говорять, знаєте що, а ви везете собі автомобіль для власного користування. Так, я погоджуюся, що досить багато підприємців також везуть в Україну і дорогі автомобілі. Ну але підприємці нікуди не зникали, вони як заробляли кошти, так і заробляють. У зв'язку з чим вони платять заробітні плати, знову ж таки, платять податки з того палива, з того розмитнення і так далі. Це все функціонує і так функціонує і працює економіка. Я не можу тут нічого більше прокоментувати, хоч я не є олігархом, я не є політиком, я є звичайною людиною, є підприємцем і хочу вам сказати, що це так функціонує економіка. Тому поляки, які фермери чи вони ж перевізники, вони все прекрасно це знають і вони знають свою мету. Їхня мета – це просто забрати в українських перевізників роботу, яким би це шляхом не відбувалося. Або ж, друге питання, я подекуди чув, що досить дорого зараз, щоб швидко вантажівка проїхала кордон, то деякі посередники, які з'явилися, національності я говорити не буду, ви і так знаєте, то вони беруть не маленьку суму, щоб вантажівка перетнула кордон. І я також хочу сказати, що багато вантажівок також є з гуманітарною допомогою, яку, на жаль, не пропускають. Чому так відбувається, я не знаю, друзі. Можливо, люди везуть не до кінця гуманітарну допомогу, і я їх розумію. Наприклад, комплектуючі до дронів. Як ви розумієте, що вони не можуть бути гуманітарною допомогою в деяких випадках, бо говорять, що ви на цьому заробляєте і все, це не гуманітарна допомога. І військові не можуть дочекатися своїх комплектуючих до дронів. І так можна багато прикладів навести, і також для медичної сфери, ну і ви розумієте це. Мова, друзі, про той протест, який буде проходити в Німеччині, це 12 та 15 січня. Німецькі фермери та німецькі перевізники будуть виходити на вулиці Берліна та Монахіума для того, щоб показати, що ті зміни, які провадив Європейський Союз із домішками до палива, ну, якщо ви знаєте, з 1 січня 2024 року на польських АЗС, німецьких АЗС буде запроваджено нове паливо. І вони вже запровадили бензин маркування Е10 з октановим числом 95. Це паливо замінить наявний раніше бензин Е5, або ж його назвали 95-м. Ну і різниця полягає в частці біокомпонентів біоетанолу Е5 містить максимум 5% цього інгредієнта, Е10 до 10%.
І щоб ви розуміли, друзі, як це все відбувається. Я в цих числах не дуже розумію, ну але очікується, що ціни на паливо мають зрости, особливості на бензин, і вони хочуть так захистити навколишнє середовище. У зв'язку з цим в Німеччині вже виросли ціни на паливо, і ви розумієте, що польські та німецькі фермери і перевізники, вони всі відчують це на собі. Тому вони вже готуються виходити на протести і пояснити німецькому уряду, Європейському Союзу, що так робити не можна. І німецький уряд повинен це прийняти до уваги. Якщо вони цього не зроблять, ну ви, я, друзі, бачили, думаю, у Франції, як трактори їздили по всій Франції. Що вони робили з французьким урядом, це просто жах. Чому польські фермери і перевізники не беруть прикладу у них, я не знаю. Вони натомість блокують українських перевізників. Бо ж німецькі перевізники так само втрачають роботу, коли польські перевізники забирають у них роботу. Я думаю, що багато експертів те ж саме скажуть. То що ж тоді нам робити? І при тому всьому ще й українські звичайні люди цим самим страждають. Бо в Варшаві, в Кракові, в великих містах, якщо хтось з поляків бачить, може не з поляків, може це якісь провокатори, автомобіль на українських реєстраціях, то вони можуть їм побити навіть шиби, як то кажуть в Польщі. Ну і прикол в тому, що не всі автомобілі можна заправити цим бензином новим. І ви про це, друзі, чули неодноразово. Тобто старіші автомобілі не всі можна заправити цим бензином. І якщо ви хочете перевірити, наприклад, чи ваш автомобіль підлягає цьому бензину, то ви можете на державній сторінці це все перевірити. Тобто Міністерство клімату, от в пошуковій системі дали сайт, який називається E10 Klimat Gov.pl, і там можна перевірити, чи ваш автомобіль, наприклад, підходить для цього. Якщо ж, наприклад, там нічого ви не знайдете, то, як нам кажуть, відкривайте кришку там, де бак маєте, і дивитеся, що на кришці написано, які показники. І якщо ваш автомобіль підлягає цьому бензину, то можете заправляти. Якщо не підлягає, ну, як то кажуть, sorry, їдьте, <laughs> шукайте там, де 95-й нормальний бензин, а це означає, що це в Україні. Бо в Україні таких не впроваджували змін. А я вам назву, де це паливо вже доступне. Австрія, Бельгія, Болгарія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Нідерланди, Іспанія, Ірландія, Литва, Латвія, Люксембург, Німеччина, Румунія, Словаччина і Угорщина. Ну і Польща, тільки тут чомусь не зазначено. А, ні, Польща є вже 18-ю країною, все добре. І у Великій Британії та Норвегії також буде доступний цей, друзі, вид палива Е10. Тому неприємні дуже це новини. Хоча можете написати, яким автомобілем ви їздите. Я їжджу на автомобілі Mercedes, і, звісно ж, я його заробив своїми от мозолями, які, звісно ж, від тяжкої праці, а не від того, що ви подумали. І хочу вам сказати, що я буду продовжити робити все те, чого ви від мене очікуєте. Тобто повідомляти ту інформацію, яку ви повинні знати. Ну і, звісно ж, для цього вам потрібно підписатися на канал та написати побажання, яку Тему ви хотіли б почути від мене, щоб я її розкрив. І я це зроблю обов'язково. Напевно, ви хочете написати, звідки я взяв Мерседеса. Купив. Купив, бо я ще раз вам підкреслюю, що я не очолюю жодних політичних посад або ж якихось інших, які пов'язані з політикою. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Побачимося вже в наступному випуску.